На календарі дев'ятнадцяте січня, понеділок. Схід сонця о сьомій годині сорок дев'ять хвилин, захід о шістнадцятій годині двадцять вісім хвилин. Тривалість дня вісім годин тридцять дев'ять хвилин. Місяць у Козерозі, йде двадцять восьма місячна доба. дев'ятнадцятого січня хрещення або водохреще, Йордань, Богоявлення. Це третє, найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. З ним пов'язують хрещення на Йордані Ісуса Христа Іоанном Предтечею. В момент хрещення розверзлися небеса, і на Ісуса у вигляді голуба зійшов Дух Божий. Тому свято зветься також Богоявлення. Головна подія свята, як і попереднього дня, водосвячення. В одній з водойм заздалегідь робиться ополонка, іноді у вигляді хреста, Йордань. Після урочистої церемонії священник занурює хрест у воду і освячує її. Цю воду набирають у посуд і протягом року вживають для лікування захворювань. Сама ж ополонка і місце біля неї також мають чудесну силу. Після водохрещ, вважалося, мають слабнути морози, тому й казали «тріщи не тріщи, а вже минуле водохреще». По погоді цього дня багато в чому судили про погоду на літо. Якщо в цей день холодна ясна погода, літо засушливим буде. Похмура й сніжна погода вказувала на рясний урожай. У давнину говорили «день теплий, хліб темний, густий», значить, слід було очікувати хорошого урожаю хлібів. Також на хороший врожай вказували сині хмари і сніг пластівцями. А зараз якою буде погода дев'ятнадцятого січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом усього дня небо буде хмарним. Вранці та вдень без опадів, ввечері очікується дрібний дощ. Вітер південно-східний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят три відсотки. В Миколаєві вночі прогнозується від одного до п'яти градусів тепла, а вдень від трьох до шести градусів з позначкою плюс. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до плюс чотирьох градусів, а денні коливатимуться в межах чотирьох-восьми градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс дев'ять і вісім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а мінімальна – мінус двадцять з половиною морозу у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки дев'ятнадцятого січня?
Овни. День сприятливий для комерційної діяльності, проте не варто ризикувати, протипоказана імпульсивність і поспішність у прийнятті рішень. Тельці. Необхідно приділити увагу власному здоров'ю, можливі нервові зриви, хвороба або травма. Слід також уважніше поставитися до друзів. Чоловікам варто бути обачнішими у своїх планах і партнерських відносинах. Близнюки. Сприятливий день для активного відпочинку, фізичних навантажень, прогулянок у парку, водних процедур. Утримайтеся від важкої їжі і вживання міцних напоїв. Рекомендується піти у басейн, лазню або тренажерний зал. Ви відчуєте розрядку і полегшення. Раки. День сприятливий для укладення нових контрактів і ділових переговорів. Гарний день для одруження, переходу на нову роботу. Сімейним ракам цей день принесе більше радості, ніж будь-коли. Леви. День готує вам чимало спокус, у боротьбі з якими ви швидше за все вийдете переможцем. Ви зможете подолати будь-які перешкоди на своєму шляху. Діви. Скасуйте намічені візити і проведіть цей день вдома. Приділіть увагу родині. Ваше терпіння і такт допоможуть створити обстановку довіри, затишку і душевної теплоти. Не забувайте про повноцінний відпочинок, який піде вам на користь. Влаштуйте невелике сімейне свято. Терези. Ймовірні несподіванки, і не всі виявляться приємними. Прагнення до особистої свободи може серйозно вплинути на сімейні стосунки. Скорпіони. День обіцяє бути яскравим і незабутнім. Ви будете почувати себе добре, легко і невимушено. Всі покупки виявляться вдалими. День сприятливий для цілительства і курсу інтенсивної терапії. Стрільці. День сприятливий для зосередження на духовних проблемах, вірогідні помилки і прорахунки у сфері професійної діяльності через підступи недоброзичливців. Для реалізації поставлених завдань вам знадобляться спокій, терпіння і тверезий розрахунок. Козероги. Ймовірно, вам вдасться зав'язати кілька нових ділових знайомств, які допоможуть у майбутньому. Уміння залучити потрібних людей до виконання своїх завдань забезпечить визнання і успіх. Водолії. Рекомендується знизити активність, частіше бувати на свіжому повітрі. У другій половині дня ваша інтуїція помітно посилиться, це допоможе вам правильно орієнтуватися в найскладніших ситуаціях і ясно бачити майбутнє. Риби. День сприятливий для любові. Забудьте про неприємності і прикрі дрібниці. Насолоджуйтеся кожною хвилиною поряд з коханою людиною. Багатьом рибам вдасться проявити свої цінні якості, співчуття, відданість, безкорисливе служіння ближньому. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та гарного настрою!